Привіт всім! Сьогодні вирішив записати коротеньке відео про мої думки про процес створення робочого проекту для мого будинку. Без проекту, відповідно, ну, важко будувати. Звісно, якщо наймати велику будівельну компанію, то вони, в принципі, в них включений дивлячись, скільки грошей ви платите, там буде і робочий проект, і проект комунікацій в плані електрики, і дизайн-проект. Але це все коштує немалих грошей, і кожен вирішує сам, звісно, відповідно до свого бюджету. У мене бюджет невеличкий, і я поділюсь своїми думками щодо такого економного будівництва і як уникнути зайвих витрат. Тобто, перш за все, ну, що потрібно, щоб почати будуватись? Це розташувати будинок на ділянці, спланувати, де буде септик, де буде скважина, де заїзд, де буде вхід. В мене є в попередніх відео мої думки з цього приводу, як я і чому розташовував будинок так, як я розташовував. І також основні моменти, там, з чого будинок повинен будуватись, що, в принципі, в подальшому можна трошки змінити, але основа, як би то не було, з чого плануємо будувати будинок, план будинку, звісно, там матеріали даху, фундамент, ну, такі основні моменти, як буде каналізація йти, щоб при заливці фундамента правильно розташувати всі виходи каналізаційні. От, я вважаю, що оце основне. Тут вже після цього у вас є проект. На підставі цього проекту ви можете реєструвати будівельний паспорт, як я в попередньому відео, здається, попереднє показував. Також ви на підставі будівельного паспорта надсилаєте, також через Дію надсилаєте повідомлення про початок будівельних робіт. Це необхідні документи, які потім знадобляться все одно для введення в експлуатацію будинку, коли побудуєте. Тобто при наявності робочого проекту можна починати будуватись, і, на мою думку, потім, коли вже, наприклад, будуть стіни, будуть перестінки, ви зможете зайти в свій будинок, подивитися вживу, яка кімната виглядає, мається на увазі розміри, як у вас це в голові візуалізується. І після цього, якщо ви бачите, що, мабуть, треба ще наймати, наприклад, дизайнера з приводу, ну, вже, мабуть, швидше це дизайн-проект. Тобто ви де розташуєте розетки, виберете колір стін, виберете меблі які, а може, в принципі, в мене був досвід там ремонту квартири, ну, своєї квартири. Ясно, що я ремонт не робив, але я сам все прийшов якось, з дружиною порадились і вийшло досить непогано. І розетки розташували, і все. Звісно, як ви відчуваєте, що ви не розумієтесь на цьому, краще найняти. Але справа в тому, що можна, наприклад, і того ж досвідченого електрика якогось, він може порадити щось, якщо ви не хочете витрачатись на дизайн-проект. Але робочий проект потрібен, і я ось трошки розкажу, який у мене. Так що дивитимось.
Отже, відкриваємо мій проект. Так, тут, ну, на першому листку це так, як мені робив, до речі, віддалено архітектор. В принципі, знайшов, прийнятна ціна достатньо. Вислав свої роботи, зразки. Я не дуже розбираюсь в плані якості роботи, але на даному етапі мені, в принципі, видно було, що людина досвідчена, фірма досить давно зареєстрована. Ну, так, да, це ризик. Може, краще там, у кого є знайомий, то краще знайомий, але ну, я виходжу от просто от людина, я вирішив будуватись, от як я знайшов. Знайшов в інтернеті, подивився, він надіслав мені зразки там, які я там позвіряв, почитав, дивлюся, які варіанти. Я трошки вже начитаний, бо в мене ці думки вже давно в голові про будівництво. Тобто я дивлюся YouTube, там щось читаю, статті цікаві, тобто відносно видно, що в принципі людина знає свою роботу. От, в першому, ну, такі основні моменти про будинок, як бачите, згідно яких ДБНів чи ДСТУ використовувались в проєкті. Також є загальні техніко-економічні показники будівлі. Ну, так от. Так, як уже казав, тут ми домовлялися, як розташовуємо будинок на ділянці. Там пізніше в мене ще з'явилося тут господарське приміщення, я надумав робити, щоб уже хоча б в проєкті, ну, я захотів господарське приміщення тільки тоді, коли вже почав подавати документи на будівельний паспорт і вирішив все-таки Розташувати там господарське приміщення, зареєструвати його на всякий випадок, якщо буде сусід, наприклад, буде будуватись, і щоб вже в мене ніби заброньовані мої місця, місце для будинку і місце для господарського приміщення. Тобто тут ми теж зрадили з ним, переписувались. Я надіслав йому геодезію, надіслав йому також геологію. Тобто він, в принципі, людина з досвідом в курсі справи, що, де, як. Вирішили, що розташовуємо будинок на пригорочку. Тобто, якщо будуть стічні опадові, да, опади будуть стікати якраз по боках від будівлі, тобто не будуть до фундамента підмивати чи підтікати. Так, тут просто звичайні, ну, фасади, ну, тобто таке загальне, як буде виглядати будинок ваш. Тобто він тут, наприклад, я вже, наприклад, знаю, що я не буду тут, він, наприклад, вентиляційні отвори поробив тут, тут, також з іншої сторони багато, я пізніше покажу. Я вирішив, що я так робити, наприклад, не буду. Пізніше трошки, ну, тому що заздалегідь все не продумаєш. Ось тут два теж вентиляційних, плюс це фанова труба. Ну, фанова, звісно, буде. А вентиляційний я зроблю просто один, виведу, це так, у мене потім думки з'явились, виведу, зроблю там 250 мм вихід, поставлю в бойлерній великий вентилятор і буду збирати ніби забруднене повітря з санвузлів із кухні. Воно буде просто воздуховодами йти до великого канального вентилятора і виводиться собі наверх одним вентиляційним виходом. І в спальнях поставлю клапана приточні. Саме оптимальне, я вважаю. Так, от тут, ну, тут двохскатна криша. Також домовились, що тут він базові це вентиляція, вікна. Тобто обговорювали ми, наприклад, розміри вікон, яка ширина, висота. Але також я, якби для мене чим більше, тим краще, але з іншої сторони там інші конструкторські рішення вже дорожчі. І доцільність також, тобто повинен бути оптимальний ніби обсяг цих віконних пройомів, щоб не було і не І не холодно, тобто взимку, але в той же час, щоб і естетично було. Тобто з досвіду його ми приходили до якихось висновків. І, в принципі, це, ну, основне тут так само з одної і іншої сторони. Також я вирішив, що буде вікно на горище, на холодне горище, не робить люк всередині будівлі. В мене в кума є люк, не знаю, він коли холодно було, він чомусь, хоча він утеплений, він чомусь все одно в конденсаті був. Не знаю, це може люк такий неякісний, але так собі тут не буде в приміщенні ніяких люків. Якщо треба на те горище залізти, стремянку поставив, заліз і все. От. Також я вирішив, ну так, от ми радились з ним, ніяких, так що удорожає також будівлю, наприклад, тут, якщо вхідні двері, от тут там роблять заглиблення ніби. Це ніби скрадає площу, по-перше. По-друге, це ускладнює сам фундамент, ускладнює внутрішню структуру трохи цих стін і, відповідно, будівництво. Тобто можна було ніби не робити оцієї стріхи над крильцем, але вирішили, що буде так, буде рівна стіна, будуть двері, і просто накриття, мені здається, ну, теж досить нормально. Плюс не скрадається ж, не зменшується площа всередині будинку. Так, ось будинок, да, тут треба було, ось, наприклад, якщо це вхід, то треба було якось переносити чи сюди, відповідно, просто для того, щоб крильце збільшити. Тут ми зменшуємо саму площу прихожої, так що вирішили цього не робити. Знову тут також ми довгенько обговорювали, що як. Тут основні моменти ми тут проставили, наприклад, де в кухні буде, наприклад, тут буде мийка, тут буде плита. Також про санвузлу обговорили, що в рядочок буде йти. Відповідно, так він і планував. Ось бачите, тут іде каналізація. От, відповідно. Але ж також тут, ось, наприклад, унітаз з цієї сторони буде, вмивальник з тієї, тут буде ванна. Але це такі базові, не детальний дизайн проєкту, а просто базові такі поняття, щоб орієнтуватись при будівництві, що де, при будівництві мається на увазі коробки, що де, куди виходи повинні бути каналізаційні, де вентиляційні основні. Ну, тут от фанова труба. Ну, в принципі, все таке, щоб розміри були для будівельників, щоб уявляв я, які там площа кімнат і так далі. От, так, тут площа, відповідно, три спальні, кладовка. Ну, та, в принципі, все базове. Три спальні, бойлерна, кладовка, кухня, вітальня, все, я думаю, більш-менш нормально. Тут розміри, список вікон.
Але все одно тут ж це базове також, розумієте, тут все одно прийде на заміри вікончик, і він же ж буде все одно переміряти це все, це ж, ну, міліметри не зійдуться, до міліметра ж не побудують там. Так, тут, ну, це план брускових перетинок. Чому брускові? Тут же ж по плану у нас із цегли будується, відповідно, не заливається перетинки зверху, а він запланував заводські брускові перетинки. Тобто приносить, я не знаю, там, мабуть, пару будівельників може підняти одну, тут, тобто по дві брускові перетинки на товстих стінах, по одній на тонких, над вікнами, над дверями. От. Тобто нічого не заливається. Також він, це план армопоясу. Тут теж також є деякі моменти, наприклад, дехто вважає, і не дехто, а багато будівельників вважають, що якщо цегляні стіни, то не варто робити армопояс. Тут не знаю. Я, от, чесно кажучи, я також не знаю, не впевнений, чи треба. Тобто кажуть, що можна просто армується, наприклад, декілька верхніх останніх рядків цегли арматурою восьмою. Ну, там, я так розумію, 3-4 останні рядки. І все. Ну, шпільки закладаються в кладку, і все. Не армується, і не треба його армувати, і все буде стояти. Не знаю. Тут конструктор все-таки сказав, що треба армопояс. Ще не знаю, але якщо, припустимо, робити будинок з газоблоку, ти вибираєш із цегли і, наприклад, не робити армопояс, то, в принципі, трошки ціна більш-менш, ну, не вирівнюється, але, ну, ближче до, трошки, так би мовити, дешевше вийде, ніби цегляна кладка. Цегляна кладка є цегляна, а не газоблок, але тут моменти є, і єдиного рішення я в інтернеті ніде не знайшов. У мене є також знайомий конструктор, але я в нього не замовляв свій будинок, бо він бере дуже дорого. До речі, проект мій цей робочий обійшовся мені в 30 тисяч гривень. От. Так. Це план перекриття, тож, ну, мені здається, з запасом. Тут все зроблено так, можна і другий, <laughs> і мансардний поверх будувати, але от так заплановано, трошки нестандартне рішення. Тобто він не планує мауерлат класти на стіни, ось ой, на армопояс, а потім на мауерлат уже перекриття, балки перекриття і кріпить до них стропільну систему. А виходить, що спочатку балки кладуться на армопояс, ось тут кріпляться, потім Закладаються там цеглою чи чим. І потім зверху на балки і на цеглу кладеться мауерлат. І ніби тут шпильки оці проходять через от ту кладку, що буде тут ніби між цими балками, і проходять через мауерлат. Тобто ніби мауерлат зверху балок, а вже до нього кріпляться стропільна система. Не знаю, як він сказав, це конструктор сказав, супер надійне рішення. Тут проблема в тому, що небагато будівельників не захочуть, бо це ж кожну балку треба кріпити через уголки з перфоратором до монолітного армопояса. Не знаю, як воно. І тут воно кріпиться, і тут. Не знаю. Так. Ось це план фундамента, ну, відповідно, ви в курсі діла, що я теж також переробив, зробив, зменшив глибину до 900, думаю, нормально, абсолютно. І тут зверху, як, ну, як в мене вийшло, як зворотна, як це, перевернута чаша. Тобто все разом заливалося з плитою армованою. От, і отак от, ну, мені здається, так краще. Поли по ґрунту, скільки я не дивився відео, скільки цей, дуже треба таких працівників знайти, щоб вони тут втрамбували все дуже щільно, дуже відповідально, згідно технології, щоб не просіло. Проливати той пісок треба. Ну, куча роботи, я не розумію, в чому смисл. Так ось залили з плитою разом 15 см. Ну да, бетону більше, але ну, чуть-чуть підтрамбували тут всередині, да, тут плита, якби то не було, буде тримати. Не розумію цих полів по ґрунту, хоча він мене, конструктор мене намагався переконати, що от поли по ґрунту це так. Так, по даху тут, бачите, теж так нормально зроблено. Тобто на центральну стіну є підпори під стропіла, щоб вони не просідали, і опора. Тут теж конькова балка упирається на центральну. Тобто, ну, досить надійна така система, не буде розпирати від навантаження. Є, розвантажується на центральну стіну. Тобто така конструкція досить непогана. От так все рівномірно розподілено. Так, це в нас що? Да, план фундаменту. Ну, фундамент ви вже бачили, реалізований вже на ділянці. Так що тут, в принципі, нічого більше сказати. Тільки ж те, що я відмовився від крильця цього. Буде в мене просто, ну, відповідно, опори тут будуть окремо забетоновані для того, щоб опирався оцей на цьому кусочку дах. Але отут буду просто з тротуарної плитки зроблю сходи і все. Так само тут на терасі зроблю. Все буде більше тротуарної плитки, накриється потім і все. Щоб воно і дешевше, і одразу фінішне покриття. Думаю, нормально буде.
Так, ну, відповідно, тут під зроблений фундамент і описується весь пиріг. Ну, зрозуміло, що тут у нас не поли по ґрунту будь, але тут також описується, от, наприклад, починаючи від керамічної плитки і вниз. Який теплий пол, яка стяжка повинна бути 80 мм, тепла підлога, що 10 см теплоізоляція. Ну, все стандартне, в принципі, яке утеплення стін, ну, це для цегли. О, 20 см пінопласт, тут стіродур 10 см фундамент. Ну, я зробив поки що 5, бо я не вважаю недоцільним аж сюди 10 до землі. А вище, може, ще 5 докладу, буде 10, а тут буде, ну, якщо цегла, то дійсно 20, якщо буде газоблок, зовнішні стіни, то в 10 зроблю. Ще не вирішив. Так. Ну, тут інша сторона, все те саме. Так, це структура, ну, план покрівлі, ось такий він, 6 тут вентиляційних проходів, як вони, аератори. 6 аераторів запрограмував, теж не знаю, що буде. Може, просто тут коньок розрізати і буде вентилюватися просто через коньок. Ще пораджусь, чи так доцільно, чи так, але, ну, воно в програмі забито, ну, мається на увазі в проєкті. Так, ось тут. Так, ось він тут як. Господи, як це прибрати? Ну, так. Ну, ось як повинен проходи відбуватись, оці вентиляційні, ось вони тут також позначені. Ось, раз, два. Ну, я вважаю недоцільно, скільки трубочок виводить на дах, як я ж сказав, буде одна велика. Це стропільна система, теж план. Ну, в принципі, ось тут описується, як це все буде виглядати. У мене винос буде 800 мм. Там, до речі, ну, може, нормально, я вважаю 800, 80 см, в принципі, і не багато, і не мало, нормально. І тут уже є опис, скільки матеріалів. Тобто ви можете, в принципі, прикинути, відправити проект будівельній фірмі, вони вам прикинуть вартість. Так, ну і тут також, да? Да. По дереву, там по дереву, тут витрати по дереву, тут по даху, там мембрана, наприклад, ось описується і металочерепиці, скільки вийде. Тут на двері. Ну, в принципі, все. Більше нічого немає. Все, підписуємося на мій канал. Щасливо. Пока.